Черенки на вкоріненні. Поповнення в мене в цьому році. Чесно кажучи, куди саджати вже, я не знаю, вже везде виноград сплошний, на дачі батьків жалаються. Значить, придбав я Монарх, подарок Несветая, сенатор Бурдака, подарок Ірині, Вальок, Велика, Румейка, Слава Україні, Алвіка. Е, обмін такий у мене був. Обмінявся я свої черенки, мені <clears throat> свої. Академік воплощення Августін. Оказується, Августін, я вже потім прочитав, що це Плевін в мене є. Ну нічого, може комусь. І пам'яті вчителя дали мені. Сусід дав подарок Запорожжя. Ой, друга попитка вкорінити Катруся Каховська. Є у мене відео, з'їв, з'їла цикадка. І ще й дитина граблями її доламав. Ой. Ось о. Поставив. Ладно, хай стоїть. Поставив черенок товщиною три-чотири сантиметри. Може. Хороший сорт, багато позитивних відгуків. Може і пустить ще раз коріння. Хай буде. І такий цікавий випадок. По роботі заїжджаю до замовника на дачу, кажу, дивлюся в нього, та у нього це ще січень місяць, а в нього вже дивлюся, на вкоріненні стоять черенки. О, кажу, я теж, кажу, займаюся виноградиком, кажу, у мене вже півсотні сортів. А він каже, а в мене сотня. О, півдня там провів, поки балакали, поки він мені показав свої, свій виноградник. Ну і, звісно ж, поділився зі мною е, такими сортами: Пьострий, Рембо, Писанка. Я навіть і не знав, що це за писанка писанки. Дюжина, Енергодар, Геліос, Румін, Гурман Лакомка, Гран-прі і Дашуня. Ось таке матиму оновлення, новинки на двадцять п'ятий рік. Дякую за увагу, кому було цікаво.